Той, чиє прізвище вимовляють пошепки, або сірий кардинал. В романі Олександра Дюма-старшого «Три мушкетери» так називали монаха ордену капуцинів отця Жозефа. За його сірий плащ, а стояв він за червоною мантією самого кардинала Рішельє. За кілька століть нічого не змінилося. У наших антикорупційних розслідуваннях ми не раз пересвідчувалися, що той, хто плете павутиння шахрайських схем, як правило, лишається осторонь. Насправді, в реаліях сучасної України дуже важко визначити, хто і за ким стоїть. Утім, можна легко побачити, хто і що накоїв. Наприклад, уявіть собі, що у вашу компанію захопив директор фірми, що надавала вам юридичні послуги.
Лікарчук, он очень такой интересный адвокат, да, он для того, чтобы, ну, зарабатывать побольше, он делает сложные схемы.
Ви були адвокатом Ростка. Це так чи не так?
Ні, це не так.
А тепер уявіть, що подібні інциденти трапляються перманентно у кар'єрі адвоката міжнародного рівня.
Використовували прокуратуру, скажімо так, як орган досудового розслідування для збору необхідної їм інформації для доведення своєї позиції в інших судах.
То хто є хто і хто за ким? А головне, який шлейф тягнеться за адвокатом у законі? Дивіться в розслідуванні «Стоп корупції». Ми назвемо його ім'я вголос. І це не кадри з якоїсь моторошної стрічки про бандитизм. Це реальні події. Сьогодні такі відбулись з агрокомпанією «Росток-Холдинг». Вчора з компанією «Агрейн». А завтра з ким? Упродовж декількох місяців СтопКор стежив за подіями довкола агропідприємств і знайшов одну дуже цікаву деталь. Інтереси рейдерів в обох ситуаціях відстоював адвокат-міжнародник Костянтин Лікарчук. І ми розпочали доволі цікаву одіссею. Адже, як сказав класик, якщо зорі запалюють, це комусь потрібно. Ось тільки кому і навіщо? Тож ми запрошуємо і вас у цю приголомшливу журналістську пригоду.
Костянтин Ігорович Лікарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, місто Луганськ. Сімейний стан, одружений, має дітей. Освіта. Навчався в Інституті міжнародних відносин при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Кваліфікація. Магістр міжнародного права, перекладач з англійської мови. Друга освіта. Колумбійський університет, Нью-Йорк, С Ш А. Кваліфікація. Магістр права. Трудова діяльність. З серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року експерт-правознавець фірми правового захисту «Верітас».
У двадцять чотири роки він очолив фірму Мельниченко та Лікарчук. З травня дві тисячі п'ятнадцятого заступник голови Державної фіскальної служби України. Звільнений Кабміном у серпні дві тисячі п'ятнадцятого за порушення присяги. Позбавлявся адвокатської ліцензії за порушення правил адвокатської етики. Адмінпрактика. десятого грудня дві тисячі сімнадцятого року притягався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а саме за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Перебував за кермом власного автомобіля Астон Мартін.
Швидке кар'єрне зростання, успішна адвокатська діяльність, елітні автівки. Забула додати ще п'ятикімнатну квартиру у самісінькому центрі столиці. Ось у такому ошатному будиночку. Потрапити сюди простому смертному на кшталт нас з вами зась. Всередині охорона і камери. Це відео, до речі, саме з них. Хтось з сусідів Лікарчука злякався, що то саме до нього приходив СтопКор і надіслав це відео у нашу редакцію, мовляв, не ходіть, де не треба. До речі, на восьмий і дев'ятий поверх цього будинку ліфти не їздять, бо поверхи перекриті, бо ж звідти починаються елітні квартири. Адже чим вище до неба, тим ближче до самі знаєте чого, а зірки, як відомо, в метро не їздять. Взяти хоча б нашого героя. До автопарку Костянтина Лікарчука належить Kia Sportage синього кольору дві тисячі дев'ятого року випуску, бі ем ве сімсот тридцять ел ді чорного кольору дві тисячі сімнадцятого року випуску, Aston Martin ді бі дев'ять сірого кольору дві тисячі десятого року випуску та, можливо, Porsche Cayenne з невітчизняною реєстрацією. Принаймні, саме з цього авто, якщо вірити заяві Лікарчука до Печерського райвідділку, неустановлена особа поцупила передні фари. Ось і виникає закономірне питання – як і звідки, а головне, за які заслуги? І ми зачепилися за інтригуючий факт. На посаді заступника голови Державної фіскальної служби України Костянтин Лікарчук протримався трохи більше як чотири місяці при не менш одіозному керівнику Романі Насірову. Звільнений він був, увага, за порушення присяги. Аби пролити світло на таке розпливчасте пояснення, ми звернулись до самого колишнього голови Де Ф Ес.
Може, це була не зовсім таки робота для а, пана Константина. І може він якось не так собі е, уявив, коли він, скажімо так, приходив і починав працювати. Але е, фактично з самого початку в нього було таке розуміння, що його поставили керівником митниці. Коли це є Державна фіскальна служба, е, є голова, є заступники відповідальні по напрямкам, напрямки навіть можуть змінюватися і таке інше. Не може одна людина приймати всі рішення, які їй подобаються.
А по суті і по закону, якщо я як голова відповідальний за кожен підпис, який я ставлю на кожному документі, а таких документів було, знаєте, там п'ятсот, шістсот, сімсот на день. І якщо я за це відповідальний, то не може бути так, що хтось працює в автономному режимі і робить те, що йому замінеться. Я не буду казати про всі інші випадки, які, на жаль, сталися в той період. Але що найгірше, що коли треба конструктивна злагоджена робота, деякі люди в органах державної влади, вони більше часу займаються якимось там сварками, якимось там перетягуванням каната або повноважень і все інше, а потім це закінчується дуже погано.
Чи не одразу після звільнення наш герой звинуватив колишнього керівника у корупції. А щоб довести правдивість своїх заяв, вирішив власноруч пройти допит на детекторі брехні. Його результати пан Лікарчук оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці. Мовляв, ніде він не збрехав. Але саме цей факт і викликав новий скандал. Відео допиту також можна вільно знайти на теренах інтернету. Та тільки наші колеги В'ячеслав Садовничий та Денис Бігус ще тоді провели доволі цікаве дослідження. І ось що вони помітили. Дивимось уважно.
То, что мотивом вашего поступления на госслужбу было получение откатов и левого заработка, это правда? Нет.
На думку розслідувачів, сам Лікарчук змінив відповіді впродовж кількох діб. Ось роздруківка однієї і тієї ж стенограми. Знайдіть десять відмінностей.
Скажите, то, что мотивом вашего поступления на госслужбу было получение откатов и левого заработка, это ложь? Да.
До речі, за рік Лікарчук поновився на посаді через суд. По формальним причинам отримав компенсацію приблизно сто двадцять тисяч гривень і звільнився сам. Та все це лише передмова. На чому ж сколотив статки адвокат Лікарчук? Хто за ним стоїть? Чиї інтереси він лобіює? І нарешті інтерв'ю з самим героєм. Не перемикайте. Віктор Купавцев – співвласник компанії «Росток-Холдинг», вартість якої становить сто тридцять мільйонів доларів. Напередодні Нового року компанію зухвало захопили.
Мы сегодня и обращаемся и к президенту, и обращаемся к генеральному прокурору, и обращаемся сегодня э, к министру М В Д о том, что обратить внимание, что происходит.
Схема захоплення не унікальна. Громадянин Ікс подає позов до акціонерів компанії. В Україні відкривається кримінальна справа, майно заарештовують, триває судова тяганина. Паралельно з цим відкриваються справи з іншими позовами в інших юрисдикціях – Британські Віргінські острови, Ліхтенштейн, Беліз, Кіпр тощо. Час, за який справа могла б бути розглянута, помножується вдвічі. Шанси отримати компанію законним власникам у повній недоторканності зменшуються у стільки ж разів.
Минулого тижня журналіст Наталія Мальцева робила вечерне дослідження теми захоплення агрохолдингу. З аналізу Наталії відомо, що у цій історії громадянином Ікс став колишній партнер Віктора Купавцева Яків Грибов, що до слова проживає в Росії та неодноразово виступав за руський мир.
А інтереси його в судах представляє Костянтин Лікарчук. За позовом Грибова Купавцев заборгував йому понад двадцять мільйонів.
С господином Ликарчуком я знаком о том, что в прессе он представляет интересы Грибова, да? И как мне интересно, такая есть заметка была на Фейсбуке, где он пишет о том, что сегодня он защищает своего клиента не как, как адвокат, как обеспечить, а сделать Купавцева бедным. Еще больше его раззадорит то, что сегодня Купавцев сопротивляется, и он на своей Фейсбуке выставляет страницу о том, что он Купавцева сделает бедным. Еще один шпак появился. Мы с господином Грибовым готовы судиться в любой юрисдикции, в английской, в кипрской, в датской, но цивилизованным путем. Бизнесмен бизнесменом должен использовать хозяйственный суд, да, а не использовать уголовно, фабриковать дело, использовать метод давления, использовать урожай в качестве заложников, использовать зарплату людей.
А за півроку до того компанія Лікарчука «Кінстеллар» надавала юридичні послуги компанії «Росток-Холдинг». Знаючи кожен міліметр господарської діяльності підприємства, він просто став на бік рейдерів. Та ми потягнули за ниточку, і клубочок почав розгортатися. На цьому відео молодик, що намагається штовхнути нашого оператора під час захоплення Росток-Холдингу. Його звати Антон Шпирь. Свого часу, попри діяльність на керуючій посаді у правоохоронних органах, він зблизився з однією з фігуранток своєї справи. Ви ще не здогадались, з ким? Наразі Антон Шпирь надає юридичні послуги Лесі Софієнко, про яку ми вже неодноразово розповідали у попередніх випусках. Та як виявилось, за тією ж схемою за три роки до того і так само напередодні Нового року рейдерське захоплення спіткало іншу компанію – Агрейн. Улітку дві тисячі п'ятнадцятого громадянин Ікс, у випадку з Агрейном Леся Софієнко, подає позов до акціонерів компанії. В Україні відкривається кримінальна справа, майно заарештовують, триває судова тяганина. Паралельно з цим відкриваються справи за іншими позовами в інших юрисдикціях. Адвокат Світлана Савицька такий збіг обставин сприймає з усмішкою.
Це відбувалося, ну, плюс-мінус по такому ж сценарію, тобто було порушено кримінальне провадження десь там влітку, наприклад, але всі активні дії починаються за день, за два до Нового року, що фактично позбавляє осіб, щодо яких вчиняються якісь процесуальні дії, швидко реагувати. Чому? Тому що настають у нас свята, навіть отримати інформацію, ті ж законні рішення з печатками, а чи дійсно вони є, чи немає, у осіб просто немає можливості, тому що, ну, банально не працюють ті органи, які це повинні робити.
Такі неймовірні збіги змусили нас проконтролювати і іншу діяльність пана Лікарчука. До прикладу, Українська арбітражна асоціація, співзасновником якої він є. Сайт асоціації доволі потужний. Якщо вірити його адміністратору, тут є навіть міжнародні партнери. Як же працює ця громадська організація, ми вирішили дізнатися у її співробітників. Утім, на сайті немає жодної адреси, крім електронної, і жодного номера телефону. А за юридичною адресою нас чекала повна несподіванка.
А тепер ще раз навіть хочеться прокоментувати. Так, вам не здалося, за єдиною адресою асоціації з міжнародними партнерами. Старий будинок з вибитими вікнами, стіна пам'яті Віктора Цоя та клуб анонімних алкоголіків. На сайті також можна знайти інформацію про членські внески для студентів зі знижкою. Наш правозахисник Костянтин написав на електронну пошту заяву на вступ до організації. Утім, відповіді не отримав жодної. Щоб з'ясувати всі ці дивовижні збіги, несподіванки та дежавю, ми звернулися з запитом на інтерв'ю до Костянтина Лікарчука, який наразі є головним українським партнером міжнародної компанії «Кінстеллар». Відповідь не забарилась. Ну а з цього моменту починається найцікавіше. На наш запит Костянтин Лікарчук дуже оперативно відповів. Та до офісу не запросив, мовляв, ми йому ще жучків поставимо. Ні, пане Костянтине, не поставимо, це занадто дорого. В результаті переговорів наша знімальна група таки була запрошена до кабінету. Що відбувалось далі? Дивіться. Наскільки я знаю з інтерв'ю, які брали у наші колеги у е, Віктора Купавцева, ви були адвокатом Ростка.
Угу.
Це так чи не так?
Ні, це не так.
Ви не представляли інтереси Ростка?
Ніколи.
Ви ніколи не представляли інтереси Ростка?
Ніколи. Ніколи не був адвокатом Ростка.
А зараз ви, наскільки я розумію, адвокат Грибова.
Так, я адвокат Грибова.
І до цього ви не представляли інтереси Купавцева.
Я ніколи не був адвокатом Купавцева, ніколи не був адвокатом Ростка.
Зупинімося на цих словах. Перед вами документ про надання юридичних послуг, який набуває чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Документ підписаний з однієї сторони товариством «Росток-Холдинг» за підписом корпоративного директора Андрія Шваба, з іншої – товариством «Кінстеллар» за підписом, вгадайте кого. Рухаємось далі.
Купавцев е, взяв гроші, він їх виманив шахрайським шляхом. Ми про це говоримо, ми, це наша позиція. Вклав їх в Росток-Холдинг, повинен їх повернути.
А які докази того, що ви можете пред'явити для того, щоб ваша полеміка також не виглядала просто як полеміка Купавцева?
Ці всі докази, ці всі докази пред'явлені е, на бі ві ай. Ці всі докази є.
Добре, а чим я можу підтвердити ці ваші слова в своєму розслідуванні?
А чому я повинен... А, а, ви, а ви хто? Ви суд?
Та ні, пане Костянтине, ми журналісти «Стоп корупції», ви просто забули. Ви нас самі до офісу запросили. Ну а тепер серйозно, на прикладі компанії «Агрейн», яка вже пройшла свої кола пекла, розберемося, що це за докази і як вони здобуваються.
Він представляв інтереси потерпілої.
Е, Але його участь, коли ми ознайомилися з всією, всіма матеріалами кримінального провадження, а це фактично сімсот томів, тобто його участь в даному кримінальному провадженні зводилась до того, що він лише приходив, ознайомлювався з якимись документами, іншими словами, виймав їх з даного кримінального провадження і подавав якісь і взагалі в інші судові провадження, в тому числі і за кордоном. Це така діяльність адвоката, на мій погляд, да, є очевидною в тому плані, що вона була направлена не на розкриття кримінального провадження, не на реальний захист потерпі-, прав потерпілого в рамках даного кримінального провадження, а лише на такий спосіб збір інформації, який вони не могли отримати в іншим шляхом.
Отже, адвокат відкриває в Україні кримінальне провадження. Допоки триває досудове розслідування, він має вільний доступ до всіх матеріалів справи. Паралельно, за згодою клієнта, відкриває справи за іншими позовами за кордоном і намагається таким чином виграти в інших юрисдикціях. Там суди можуть тривати значно довше і підгодовувати їх будуть матеріали, вилучені з України. Тим часом клієнт сплачує адвокату подвійну заробітну плату.
А у квітні дві тисячі вісімнадцятого року дисциплінарна палата столичної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії за розголошення приватної інформації в ЗМІ позбавляє його ліцензії. Утім, через деякий час суд скасував рішення колег-адвокатів. Зазначимо, що позбавлення ліцензії через суд він оскаржив не по суті, а по формальним підставам.
Знову ж таки, будь-які юристи, слідчі, і адвокати, захисники, представники, вони розуміють, що отримана і наявна сама по собі інформація в рамках кримінального провадження без відповідної перевірки, знову ж таки, і дослідження її судом не може вважатися достовірною або, е, такою, що доводить ті чи інші обставини і факти.
Наразі справа перебуває у Верховному суді, оскільки саме питання має фундаментальне значення. А отже, порушення адвокатської етики таки було.
Лікарчук, он очень такой интересный адвокат, да, он для того, чтобы, ну, зарабатывать побольше, он делает сложные схемы. Он клиентам рассказывает одно: мы идем сегодня на би ви ай, на би ви ай или там в английскую юрисдикцию, а здесь подкрепляем уголовкой, да, уголовным делом. Тогда мы сюда выиграем и победим. Он такой, ну, продуманный адвокат, да, вот он больше вроде бы специализируется сегодня на э, западном правосудии, да, но он стал сегодня еще и специалист по криминальным справам, да. Вот такая у него схема. Чем, чем дороже, чем больше, тем лучше, да. И он втягивает в это все своих клиентов, чтобы было надежно.
Ну а цю частину марлезонського балету сміливо можна назвати «Хто ж їздить на бі ві ай?». Бо адвокат Лікарчук не у курсі. Їздите з цими доказами у міжнародні суди на ті самі бі ві ай, таким образом заробляєте гроші.
Куди я їду? Куди я їду?
Ви як адвокат?
Куди я їду?
На суди?
На які суди?
бі ві ай.
Я їду на бі ві ай.
Відмотаємо інтерв'ю на пару хвилин назад. Які докази того, що ви можете пред'явити для того, щоб ваша полеміка також не виглядала просто як полеміка по факту?
Ці всі докази, ці всі докази пред'явлені е, на бі ві ай.
А й насправді, хто куди їде, кому яка різниця? бі ві ай, Ліхтенштейн, Беліз цих офшорних зон, як тих глистів у безпритульних собак. Та пам'ятаєте історію про примарну арбітражну асоціацію? І не будь з ким, а з міжнародними партнерами.
Я десь років сім тому назад приймав участь у створенні цієї асоціації. Я не впевнений, що я виступав співзасновником, я не пам'ятаю насправді. Я діяльністю цієї організації вже близько чотирьох років не, ну, не цікавлюсь.
Угу. А як вона, вона взагалі зараз працює? Ви не знаєте?
Я, я не знаю. Напевно, працює щось, якісь...
А де вона знаходиться?
Я не знаю.
І це дуже дивно. За даними Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, асоціація не перебуває у процесі припинення, а першим у недовгій черзі співзасновників стоїть Костянтин Лікарчук. Під час запису нашого не дуже дружнього інтерв'ю пан Костянтин попросив не кривдити відеозапис, не виривати слів з контексту і не викривляти зміст відео. Звісно, все інтерв'ю продемонструвати в ефірі ми не могли. А тепер питання для знавців. Що у чорній скриньці? А у чорній скриньці коментар спеціаліста з невербальної комунікації, якому весь відеоматеріал ми надали у повному обсязі.
Господин Лікарчук ведет себя очень уверенно, ведет себя как настоящий адвокат, юрист. Он обращает внимание журналистки на каждое слово, на каждую запятую. Так ведет себя действительно профессиональный адвокат. Господин Лікарчук действительно недоволен деятельностью СтопКора в свой адрес. Он это выражает на протяжении всего интервью. Он держит закрытую позицию. Он ведет себя достаточно агрессивно. В рамках законодательства, но достаточно агрессивно как собеседник. Глазодвигательные реакции у правшей и у левшей достаточно хорошо сигнализируют о том, какой, какой участок коры головного мозга сейчас активирован. А у правшей, если зрачки во время, зрачки глаз во время воспоминания какой-то информации уходят вправо вверх, это говорит о том, что человек конструирует образы. Попросту говоря, он неискренен, то есть он придумывает что-то. На момент э, вопроса журналистки по ассоциации, обратите, пожалуйста, внимание, у него зрачки ушли вправо вверх. То есть таким образом он э, показал э, то, что он знает э, ответ э, на вопрос э, журналистки, но решил его закамуфлировать другим ответом. Он высказался, что он не знает, что происходит с этой организацией, не знает, кто ее э, руководил.
Адвокат – цікаве слово. В українську мову воно прийшло з латини. Адвокатес – прикликаний. А ось в англійській мові таких делікатностей немає, адже там lawyer дуже співзвучне з іншим англійським словом liar – брехун. В Голлівуді про цей збіг навіть зняли доволі пізнавальну стрічку. Молодці хлопці, наче у воду гляділи.